Можливо, ви зі мною не погодитесь, але декоративна фарба на стінах краще виглядає, ніж шпалери. В магазинах ви можете вибрати будь-якого кольору декоративну фарбу. В нашому випадку вона така пудрова. Фарбу легко наносити на стіни своїми руками. Берете щітку, вмащуєте на стіни, після чого такою кельмою наводимо гладь. Декоративну фарбу можна наносити на штукатурку, шпаклівку та гіпсокартон. Але краще стіни пошпаклювати, прогрунтувати. На стіни ми нанесли латексну фарбу в тон декоративної фарби. Не знаю, можливо, шпалери гарно виглядають в інтер'єрі квартири. Можливо, класичне фарбування латексної фарби виглядає. А ми наносимо декоративну фарбу. Ця фарба набук матова. А можливо, вас цікавить декоративна фарба з перламутровим блиском? Ходімо. Ідете? Ходімо. Ідете? Дивіться, як виглядає декоративна фарба на стінах. Вам подобається? Ви ж можете в магазині затонувати на будь-який колір. А можливо, ви свою кімнату хочете більш темного кольору зробити? Ану, ходімо. Ідете? Ідете? Подивіться. Подивіться, як стильно виглядає декоративна фарба на стінах. Ви що, подумаєте, що це волошкове поле тут? Можливо, але не вгадали. Це вечірнє небо над Києвом. Подивіться, які хмаринки. Ми нанесли декоративну фарбу у два шари.